Знаю, як курличуть на біду два крила у парі з рушниками, я прийду, її я розведу маминими вічними руками. Найнижчий уклін і найтепліші слова сьогодні, і найщиріша наша вдячність вашим мамам, вашим матерям. І ми, мешканці Ізюмщини і вся Україна, у неоплатному боргу перед ними, перед їхньою мужністю, перед материнською мужністю. Нехай вони всі обов'язково дочекаються вас, хлопці, живими і неушкодженими.
Мені, наприклад, дуже подобається те, що ви прибуваєте. Це дуже розряджає, по-перше, обстановку, а по-друге, це нам дає ще більше натхнення для того, щоб захищати нашу державу, тому що ми всі її любимо, ми всі тут патріоти, і ми всі будемо стояти до останнього, доки ми не виженемо останнього ворога з нашої землі.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми.
Дорогий солдате, бажаю тобі щастя, здоров'я. Спасибі тобі, за що ти стоїш на посту. Настя. Та Настя.
Сказала сину, золотий святвечір.
Діти дякують нам і нагадують, що ми вернулись живими, здоровими додому. Це дуже добре для нас. Ми це дуже цінуємо і обов'язково виконаємо все, що можна.
Знаєте, наш концерт відбувався, там садився вертольот і привезли пораненого. Деякі з льотчиків, вони казали, як ми можемо проводити концерт сьогодні. У нас певний траур, загинули їх товариші. На цей концерт присвячений солдату, який захищає цю землю. І щастя, що ми побачили, що нам є кого захищати. Побачили не віртуально, а реально цих дівчат, цю землю, це небо. А вони побачили, що у них є захисники цієї землі, і у цих захисників є зброя.